Хто наш тренер? Хе, він стратег, а футбол – його пристрасть. В Україні він має повагу, а у світі респект. За плечима трофеї, а попереду перемоги. Певно, тому Реброву довіряє збірна, фанати і ціла країна. Сергій Ребров та VBET Ukraine об'єднані довірою мільйонів.
Друзі, вітаємо вас на YouTube-каналі «Взбірна». Україна вийшла на Євро 2024. У фінальному матчі плей-офф ми перемогли Ісландію 2-1. Голи у наших на рахунку Циганкова та Мудрика. Перед початком відео нагадаємо, партнер YouTube-каналу «Взбірна» компанія VBET Україна, преміум спонсор збірної України з футболу, разом сильніші. У закріпленому коментарі ви знайдете посилання на наш телеграм-канал. Там, окрім новини про нашу збірну, ви побачите чимало акцій, бонусів та розваг. Переходьте та підписуйтесь, разом сильніші.
I think it's definitely a very important win for all of us, for our country, for our players, and I'm personally very pleased for the players because these two games was very nervous, very difficult, and of course before the games, after the game, we are telling all these wins for our supporters, for our country, for our people, for our soldiers who is now protecting our freedom.
Звичайно, ми всі розуміємо, наскільки ця перемога є важливою для нашої країни, для наших гравців. Я дуже радію за футболістів, бо ці дві гри були дуже нервовими і дуже важкими для України. Ми перед грою і після гри завжди говорили і будемо говорити, що ці перемоги для наших людей, наших солдатів, які щодня борються за свободу. І я думаю, всі розуміють, наскільки важлива ця перемога зараз для України.
In this case, I think everybody understand how is important this win now. Я вже казав, я вдячний уболівальникам, що дійсно навіть після пропущеного голу вони дуже міцно підтримували нас, і ми вдячні усі хлопці. Ми дійсно відчували цю підтримку, і я вважаю, що усі сьогодні заслуговують цю перемогу, і уболівальники, і наше ЗСУ, і наша збірна. Воно ніколи не закрито. Як можна закривати питання? По жодному гравцю не закрите питання на Євро. Дуже важливо, щоб зараз гравці повернулися до своїх команд, отримували практику і готувалися до Євро.
Ще раз вітаємо вас з виходом збірної України на Євро. Дякуємо, що дивитесь наші відео. Не забудьте про лайк та підписку на канал. І чекайте вже наступного відео про збірну на нашому каналі.
Хто наш тренер? Хе, він стратег, а футбол – його пристрасть. В Україні він має повагу, а у світі респект. За плечима трофеї, а попереду перемоги. Певно, тому Реброву довіряє збірна, фанати і ціла країна. Сергій Ребров та VBET Ukraine об'єднані довірою мільйонів.